Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Наварич Олесь. Чого в лісі не вистачало. Сидить борсучок на галявинці та й плаче гіркими сльозами. Біжить лисичка, питається: «Чого, борсучок, плачеш?» «Ой, біда», – скаржиться той. «Забіг вовк на наш куток, ухопив мого братика та й затягнув у глухий яр. Пробач, борсучок, нічим допомогти не можу, до кравчині поспішаю», махнула лисичка хвостиком і зникла. Зупинився біля борсучка дикий кабан, рохкає. «Чого, бідолахо, плачеш?» Вислухав борсучка, ікла свої жовті об пень погострив і каже: «Міг би я з вовком поговорити, але ж дітки поросятка в мене малі. Ще щось трапиться, тож вибачай, побіжу». Вийшов на галявину ведмідь з колодою меду. Кинувся до нього борсучок. «Дядьку Михайле, допоможіть!» І розповів про свою біду. Поставив ведмідь колоду на землю, пошкріб лапою за вухом та й каже: «Ну, гаразд, поговорю з вовчиськом, тільки почекай, занесу мед до хати». Взяв колоду на плечі та й пішов. А борсучок повеселішав, навіть один раз підстрибнув на радощах, братика порятують. Але минає час, а ведмедя все нема та й нема. Кинувся борсучок до ведмежої барлоги, дивиться, а господар хропе собі, двері до барлоги колодою підпер, щоб ніхто не турбував його вдома. «Все, – прошепотів нещасний борсучок, – кінець моєму братику». Повернувся на галявину і знову плаче, світу білого від сліз не бачить. Аж тут біжить заєць. Торкнувся лапкою до борсучка, і той розповів йому про своє горе. Немає в лісі такої сили, щоб вовка угомонити. Коли ведмідь не хоче зв'язуватись з цим волоцюгою, то хто ж тоді насмілиться? Послухайте мене, друже, мовить заєць, сили в них вистачає, і в дикого кабана, і в ведмедя. А от подумай, чого не вистачає? Не знаєш? Тоді показуй, де той яр.
Здивувався борсучок, але плакати перестав і повів зайця до вовчого яру. Ти, борсучок, сховайся під кущем, повчає заєць, а як помітиш, що вовк утікає, мерщій біжи до братика, визволяй його з неволі. Зустрінемося біля старого дуба, що на узліссі росте. Ще більше здивувався борсучок, але поліз ховатися під кущ. А заєць вибіг на поле, де мисливці ходили. Помітили ті зайця і собак нацькували. Зайцеві тільки того й треба було. Мчить він крізь кущі прямісінько до яру, а за ним зграя собак, мисливці. Почув вовк шалений гавкіт і вискочив з лігвища. Собаки давай його тягати, кусати. Крутнувся вовк та навтіки, а собаки за ним далеко в ліс побігли. Вистрибнув борсучок з-під куща і мерщій до братика, визволив його і привів до старого дуба. А там вже заєць сидить, усміхається. Ну що, борсучок, чого в лісі не вистачало? Ой, тепер знаю, не вистачало сміливості, кмітливості, доброти. Сила не головне, я зрозумів. От і живуть донині троє веселих друзів, два борсучки і заєць.